Вітаю, друзі! Ось нарешті зустрілись у черговому випуску проєкту «Обрані та щасливі» в етері Першого міського. За концепцією ми здебільшого розповідаємо вам про персоналії у розрізі локальних одеських еліт та політично-посадових структур. Та обираючи чергового героя, ми стикнулися зі справжньою оптовою баталією у вертикалі мерії, яка відбувається протягом останнього місяця. Якщо відкрити розділ розпорядження міського голови на сайті міськради, кілька сторінок доведеться скролити заголовки звільнення, призначення та покладання обов'язків. Ну а одеські телеграм-канали на випередки форсять новини щодо рокіровок серед найбільших до Труханова тіл. Тому давайте сьогодні проведемо невеличкий аналіз цієї кадрової хвилі і пригадаємо трохи бекграунду головних дійових осіб. Поїхали! Стартувала зачистка рядів наприкінці травня. Мер замінив голів низки комунальних підприємств, найсолодшим з яких є СМЕП – контора, що пилить грошики на дорожній розмітці, знаках та інших об'єктах пов'язаної інфраструктури. У червні тенденція продовжилась. Доволі несподівано з посади директора звільнили Сергія Дідуха, який очолював ЖКС «Чорноморський» чимало років. Виконувати обов'язки залишили його заступника та праву руку пана Агуцу. Що цікаво, Сергій Дідух успішно пережив різанину серед ЖЕКів, яку влаштував колишній віце-мер з ЖКГ Дмитро Жеман. Останній замінив керівництво фактично всіх ЖКСів, а от Дідуха не чіпав. Та й загалом Чорноморський був священною коровою, якій дістались обслуговування найсвіжіші мікрорайони Таїрова з відносно новими будинками. Враховуючи, що Агуца Дідуху абсолютно не чужа людина, цікаво буде подивитись, чи залишиться він головувати або просто підписуватиме папірці з приставкою «виконуючий обов'язки», поки не призначать нового боса. Наступним кров пустили Валерію Мордванюку, директору ЖКС «Пересипський», хоча це було скоріше питанням часу. Мордванюк працював із командою Жемана на посаді заступника директора ЖКС «Вузовський», з якого колишній віце-мер випиляв голову великого грузинського клану одеського ЖКГ Зураба Шонію. Коли ж прийшов час брати речі і самому Жеману, долю Мордванюка було вирішено. Спочатку його не чіпали, потім перевели у фактично мертвий ЖЕК Пересипський, і от 7 червня Мордванюка добили остаточно. Поки що його обов'язки буде виконувати головний інженер підприємства. Чи порозуміється він із новою вертикаллю ЖКГ, побачимо з часом. Хоча масштаб Пересипського робить цю контору абсолютною периферією комунальної годівнички. Бо ще багато років тому тотальну більшість всіх будинків Суворівського району віддали одноіменній приватній керуючій компанії.
Окрім згаданих, мер перетасував ще низку підприємств. Серед них варто виділити міськзелентрест, в якому трансферне вікно відчинилось з ноги 2 роки тому, і з тих пір там наче пороблено. Багато років це КП очолював Юніс Байрамов. Людина лояльна владі і, у принципі, для всіх зручна. Міські дроворуби регулярно потрапляли у скандали, а от сам пан Байрамов жив доволі обережно, та й залюбки відгукувався на прохання депутатів, які піарились комунальним коштом на демонтажі небезпечних дерев на своїх округах. Навіть регулярні деревопади через буревії або звичайні дощі не могли збити Юніса з посади. Мерія його стабільно прикривала. Та з початком повномасштабної війни стався конфуз. Байрамов просто зник. Пізніше у мережі з'явилася інформація, що голова Зелентресту виїхав за кордон від гріха подалі, але заяву на звільнення чомусь не написав. Коли кіпіш з цього приводу отримав резонанс, влітку 2022-го Байрамова замінили. Спочатку на Віталія Розкидного, а потім на Андрія Мандруса. Далі віцемером з ЖКГ Труханов зробив вихідця із прокурорських Валерія Сіліна. Йому доручили жорстко навести лад у галузі і зачистити залишки впливу попередника Жемана. В процесі цієї спеціальної комунальної операції головою Зелентресту у лютому цього року призначили Олега Совіка. Причому для Совіка це був скоріше фол останньої надії, бо раніше він мав непогану політичну кар'єру. Був місцевим регіоналом, а потім і депутатом міськради від партії «Довіряй ділам». Мабуть, за це йому й віддали головний кабінет Зелентресту. Ну, щоб хлопець з голоду не помер та й від мобілізації відкосив. Але пан Совік примудрився і у такому лайтовому режимі підгадити меру. Мало того, що деградуюче підприємство не врятував, він ще й примудрився за ці кілька місяців вляпатися у гуморично смішну історію з фотошопом, підставивши паровозом Наполеона Приморського району Марата Корольова. Останній любить поводити себе як тінейджер, піариться біля кожного кущика, лізе у перші ряди фотосесій різних заходів, кволо ганяє баскетбольний м'яч та активно використовує соцмережі. Нещодавно навіть TikTok завів. І це, як каже молодь, повний крінж. Так от пан Корольов опублікував чергове групове селфі із сесійної зали. Поруч сидів той самий Совік, і пильні очі аудиторії помітили не дуже якісний фотошоп там, де мав би бути годинник директора Зелентресту. Звичайно, це стало приводом стьобу, скандалу та чергового фейспалму Труханова. Тож, схоже, що час Совіку забувати смак пиріжків казенних столовок. Ну або проситись у якісь паркетні війська, в яких тримає фейсбучний фронт чимало посадовців, мріючи повернутись до корита, коли закінчиться війна.
Що цікаво, поки що замість Совіка директором Зелентресту зробили Зураба Шонію. Але не того, що був директором Вузовського, а його сина. Тут варто пригадати нещодавне повернення колишнього директора ЖКСу Черемушки, якого за допомогою кримінальної справи раніше випхав Жеман. Бо схоже, що команді Труханова довелося звернутись до старих комунальних кланів, які крали наче скажені, але принаймні вміли тримати увесь цей кулуарний хаос хоч якось на рейках. І якщо ви заплутались у цій кількості прізвищ, як у тому старому анекдоті про борделі ліжка, то далі буде простіше, бо ми добрались до самої верхівки дивовижного харчового ланцюжка ЖКГ. Офіційно на сайті мерії інформації поки що немає. Але телеграм-канали вже активно форсять інсайт, що Труханов вирішив звільнити з посади і самого віце-мера Валерія Сіліна. По-перше, він не впорався із задачами. Колишній прокурор отримав кермо від апарату всього виконкому та житлово-комунального господарства. Він мав вишикувати розбещених безкарністю воєнного часу посадовців мерії, бодай якось підтримати життя у комунальній галузі та остаточно зачистити команду опального Жемана. Хто не в курсі, нагадаю, пан Жеман виріс з власника кількох автобусних маршрутів до директора КП, що опікується трамваями та тролейбусами. Молодий, активний та злий, він сподобався команді мера, за що отримав помазання спочатку на директора департаменту міського господарства, а потім і віце-мера з ЖКГ. Дійсно, на той момент старі схематозники довели місто до ручки, а Жеман начебто пропонував реформи. І от Сіліна Труханов призначив з огляду на його прокурорський досвід, щоб він каленим залізом випалив щупальця імперії Жемана та через суди і кримінальні провадження повернув місцевим ЖЕКам поцуплені будинки. Але пан Сілін, як виявилось, не дуже розумів, куди лізе. Бо одна справа ламати прокурорським маваші пересічних громадян та жирних комерців, маючи повну монополію на силу, а інше – розбиратися із досвідченими чинушами, які на схемах, кумовстві та корупції з'їли не одну тонну солі для посипання доріг. Ну і останньою краплею, так само як і у випадку з Совіком та зафотошопленим годинником, став ще один публічний скандал, з якого Сіліну вийти красиво вдалося не дуже. Не менш цікавим є й потенційна заміна сівшого до калюжі Сіліна. На сесії 26 червня новим віце-мером з ЖКГ призначили директорку теплопостачання Ганну Познякову.
І це ну дуже показовий приклад кадрової кризи і наскільки у комунальній галузі все погано. Про Ганну Іванівну наш канал детально розповідав у минулому році. Стисло нагадаю. Дівчина з Бердянська завдяки родині отримала зелене світло по життю. Починала в одній з найбільших страхових компаній України, яка фігурувала у скандалах щодо залізниці. Потім працювала у компанії, що ймовірно має відношення до посадовців Кривого Рогу. Далі вона була помічницею нардепки, а потім і цілого міністра Альони Бабак. До комунальної влади пані Познякова зайшла з флангу через політику, обравши модну після Майдану партію мера Львова «Самопоміч». Вона стала депутаткою Одеської міськради. Там Ганна Іванівна регулярно критикувала владу, акцентуючись на ЖКГ та саме теплопостачанні. Ця активність призвела до того, що пан Труханов вирішив зробити такий собі гамбіт. Несподівано мер запропонував Позняковій очолити це саме теплопостачання. Мовляв, критикуєш – пропонуй. І Познякова погодилась. Після цього критика влади з її боку припинилась, а риторика про те, що досить тепловому КП зливати у чорну діру мільярди з одеського бюджету, кардинально змінилась. Замість цього Ганна Іванівна почала вішати всіх собак на попередників, які буцімто не робили стільки лиха, що й не розгребти. Звичайно, гроші з бюджету до чорної діри продовжили зливати регулярно. Апогеєм реформ Познякової стала показова руйнація гігантської бетонної труби на Поскоті. У розпал зими тисячі й тисячі одеситів залишилися без опалення. І після такого зазвичай летять шапки, але не у випадку з Позняковою. Справу спустили на гальмах, а провини керівництва, яке не перший рік реформувало на словах підприємство, не побачили. Замість цього тепер от мають дати підвищення і віддати геть усю галузь ЖКГ. Бо, як написано у Біблії, треба підставляти другу щеку. А народ мерії дуже набожний, принаймні коли треба постити фоточки у соцмережах. Сподіваюсь, ви встигли зрозуміти хоч щось у кадровій вакханалії останнього місяця. Якщо ні, шукайте це відео на Ютубі та подивіться ще раз. Резюмуючи, хочеться зробити декілька висновків. По-перше, любо й дорого дивитися, як опозиціонери, що нещодавно вимагали ледве не розстрілів та каторг, сьогодні все глибше вливаються у ряди вчорашніх ворогів та фактично цитують їх старі відмазки. По-друге, повернення до верхівки комунальників старих прізвищ та зачистка тих, хто ще вчора приходив під гаслами реформ. Це дуже тривожний сигнал. Якщо врятувати ЖКГ міста від катастрофи можуть лише представники зашкварених старих кланів, то справи дійсно кепські. Ну а загалом навіть якусь дивну гордість викликає апарат нашої мерії. Він здатен приручити найгучнішу критику та поламати зуби тим, хто все життя буквально ламав долі як звичайних, так і надзвичайних українців.
На цій сумнівно-оптимістичній ноті я буду з вами прощатися. Побачимось у наступному випуску, друзі. Бережи нас всіх Бог, бо схоже, що лише на нього у нас надія.